Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. Приїхало вісім одиниць техніки, вісім японських міні-тракторів. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. Як і завжди, ми починаємо з вивантаження ґрунтофрез. На деяких тракторах будуть встановлені нові колеса. Дивіться далі. Ну, ось наш перший тракторець Кубота бе сімдесят два. Трьохциліндрова, має потужність шістнадцять кінських сил в чудовому візуальному стані з каркасом безпеки. Передня резина буде під заміну, буде стояти нова індійська Б К Т. Задня резина у нас фірми Bridgestone в чудовому стані, в розмірі вісім на шістнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто восьмий. Двоточкова навісочка, механічна коробка передач, функція оберту на місці. Невеличкий блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч умовних одиниць. Другий наш тракторець Янмар ка е сорок, трьохциліндровий, має потужність чотирнадцять кінських сил в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір п'ять на дванадцять в чудовому стані. Задня резина теж фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, має розмір вісім на шістнадцять. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто восьмий. Двоточкова стандартна навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Третій наш тракторець Кубота Асті А сімнадцять. В чудовому візуальному стані, трьохциліндрова, має потужність сімнадцять кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір шість на дванадцять в чудовому стані. Задня резина буде під заміну. Зараз стоїть Bridgestone, буде стояти індійська Б К Т, розмір вісім і три на двадцять. Стандартна трьохточкова навісочка. Механічна коробка передач, напрацьовано п'ятсот тридцять шість мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Четвертий наш тракторець Янмар еф двісті. Трьохциліндровий, має потужність двадцять кінських сил з гідропідсилювачем керма, теж в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір шість на дванадцять. Задня резина теж у нас фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій, механічна коробка передач, напрацьовано п'ятсот п'ятдесят дві мотогодини. Стандартна трьохточкова навісочка, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч шістсот умовних одиниць.
П'ятий наш тракторець Кубота джі ел дев'ятнадцять. Дуже популярна модель серед шанувальників Кубот в чудовому візуальному стані. Передня резина фірми Bridgestone має розмір шість на чотирнадцять, без тріщин, без порізів. Задня резина теж у нас фірми Bridgestone, теж в чудовому стані. Розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто перший. Реверс, механічна коробка передач, блок керування невеличким навісним обладнанням, стандартна трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Напрацьовано шістсот дев'ятнадцять мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч чотириста умовних одиниць. Йдемо далі. Шостий наш тракторець Янмар А Ф шістнадцять в чудовому візуальному стані. Зверніть увагу, каркас безпеки. Передня резина у нас фірми Bridgestone має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, теж в чудовому стані. Має розмір вісім і три на двадцять. Стандартна трьохточкова навісочка. Механічна коробка передач, реверс, напрацьовано шістсот дев'яносто вісім мотогодин, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель, а, по дисках, по дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто третій. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні, саме великий, Янмар А Ф двісті п'ятдесят. Трьохциліндровий, має потужність двадцять п'ять кінських сил, з гідропідсилювачем керма. Передня резина у нас в чудовому стані фірми Bridgestone, має розмір сім на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone і теж в чудовому стані. Розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири, по дисках рік випуску трактора дев'яносто восьмий, реверс. Напівавтоматична коробка передач, каркас безпеки, стандартна трьохточкова навісочка. Давайте подивимося. Все як має бути. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім з половиною тисяч умовних одиниць. І останній наш тракторець на сьогодні, ще одна Кубота Асті А сімнадцять. Повністю на нових колесах. Передня резина у нас фірми Б К Т. Розмір її шість на дванадцять. Задня резина теж фірми Б К Т. Як я казав раніше, теж нова. Розмір вісім і три на двадцять. Стандартна трьохточкова навісочка. Механічна коробка передач, невеличкий блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць.
Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!